Пасивний дохід не означає нічого не робити і отримувати гроші. Розберемося, що це насправді. Пасивний дохід – це коли ти один раз створюєш систему, а вона приносить гроші роками. Але створення системи – це активна робота. Перший спосіб – інвестиції в активи, що приносять дохід. Акції з дивідендами, облігації, інвестиційні фонди. Ти купуєш актив один раз, він приносить відсотки регулярно. Це найкласичніший пасивний дохід. Старт від кількох тисяч. Чим більше вкладаєш і чим довше тримаєш, тим більший дохід. Це довгострокова гра. Другий спосіб – здача в оренду нерухомості, автомобіля чи якогось обладнання. Ти купуєш актив, який використовують інші і платять тобі за це. Квартира, паркомісце, навіть камера чи дрон. Головне – правильно порахувати реальну рентабельність з усіма витратами. Третій спосіб – цифрові продукти. Курси, шаблони, електронні книги, фотостоки, музика. Створюєш один раз – продаєш необмежено. Жодних складів, доставки, собівартості копій. Спочатку місяці роботи без доходу, потім продажі йдуть роками. Для більшості це найдоступніший старт. Реальність виглядає так. Пасивний дохід потребує активної фази створення. Накопичити на інвестиції, купити нерухомість, створити продукт – це місяці чи роки роботи. Але після старту система працює сама або з мінімальними втручаннями. Це марафон, а не спринт. Приєднуйся в клуб. Там розбираємося детальніше з цими питаннями.